Ну що, пройшов сезон роботи моєї воскотопки сонячної. Значить, ось так вона вже тут стоїть пару днів. Трошки вона розсохлася. Ось появилися ось такі приколи, да? Навірно, треба чимось їх тут позаділувати. Бо тут я поставив уплотнитель, а тут ось порозсихалося. І вона перестала трохи виконувати свою функцію. Але температура, в принципі, нормально піднімається до сімдесяти градусів і витаплюється віск. Значить, тут трохи забрус топив, там ще трохи є, треба дотопити. Ось, тут треба поставити чи пружину якусь, чи ну, щоб щось прижимало так. Зараз я закрив, воно нормально. Значить, роботою воскотопки я задоволений. В цьому сезоні я натопив більше десяти кілограмів воску нею. Це не враховуючи те, що ще рамки я не відбраковував і не перетаплював, ну, по кінці сезону. А тільки у процесі там де якісь рамки треба було перетопити, десь якийсь забрус, десь з минулого року рамки там відбраковані стояли, не було не до перетопки. Ну, мені такий спосіб подобається, зручний перетаплювати. Того, що я собі спокійно загрузив воскотопку і вона працює. Я собі займаюся своїми справами. Ось. Тут, звісно, трошки так не, незручно, це що треба кожного разу, але ось так воно в мене закривається. Там на шарнірах. Ось так все стікає, воск стікає в корито. Ось. Потім тут стоїть градусник ось такий. Ну, працює чудово. Тобто для моєї пасіки у п'ятдесят бджолосімей її зараз достатньо. Вона себе оправдовує. Забрусний віск, звісно, чистий, гарний. Ось. Працює прекрасно. Зроблено воно все дуже просто. Знизу лист Д С П. Д С П навіть не розмокає, не розбухає. З боків отак збита, збитий корпус, все на клей, все проклеєно. Тут також брав на клей, але ось тут трохи щось получилося, пересохлося і получилася щілина. Отак більше по кругу ніде, ні, ось тут ще теж є. Ну тут суки, може із-за цього трохи. Треба позаділувати. І все буде чітко.
Так вона у мене тут стоїть. Зараз вже сонце не так шкварить, як раніше. А так тут стікає все. Все в рідкому стані. Я просто у форми перелив, воно застигло. І я форми такі брав одноразові тарілки. Частину воску я вже реалізував, а це ось те, що залишилось. Ось я брав одноразові тарілки, такі глибокі, і в них зливав віск. Ось такий віск получається після сонячної воскотопки. Ось такий, ось такий. Це ось у нас із забрусу віск гарний. Ось це у нас також віск перетоплений. Ну, ще є, звісно, що топити. Так що будемо працювати далі.